Е, є в мене ось такий шурупокрут. Старенький, але працює. Замінив я в ньому мотора. В мене все влаштовує. Електронний тормоз є. Тільки <clears throat> акумулятори виходять із строю. Вирішив я е, перепакувати собі акумулятор. Е, нема мене високотокових акумуляторів. Вирішив я запакувати звичайними акумуляторами, які були витягнуті з ноутбуку Samsung, ось такі е, по дві тисячі вісімсот е, акумулятори тринадцятого року випуску. тринадцятого року випуску. Вони не були посаджені в нуль. От. І збереглися. Один акумулятор я вже запакував такий. Він мене, я свердлив е, метал свердлом е, вісім міліметрів, давав максимальне йому навантаження. Він працював дуже добре. Акумулятор не грівся. Е, навіть на звичайних елементах, не високотокових елементах. Е, розібрав я старі елементи. У мене ось тут ще старих є. Ось тут у мене, ось тут у мене лежать погані елементи і тестовані. Тестовані — це ще нормальні елементи, які тестував на літокалі. Тестував на літокалі. Е, точкова зварка в мене саморобна. Така от з тороїдального трансформатора на двісті п'ятдесят ват. І цей акумулятор, запакований на звичайних елементах, мене відпрацював дуже прекрасно. Тому я зараз перепаковую цей от другий акумулятор. Е, нікелева стрічка нуль цілих одна десята міліметра. нуль цілих одна десята міліметра. Не гріється, не плавиться, нічого. Е, токи витримує. Все нормально.